Роби добро, добром тобі воздасться, і словом, і ділом в світ його неси, і матимеш від того стільки щастя, тепла, любові, світла і краси, що світ нараз веселкою заграє і засиніють чисто небеса, і серденько від щастя заспіває, відчуєш і побачиш чудеса. Душа теплом наповниться повінця і ласкою чарівно зацвіте. Немає в світі кращого гостинця, як зрозуміти правило просте. Твори добро і йди вперед сміливо, з теплом душі і ласкою завжди, бо це і є те найцінніше диво, яке тебе закриє від біди. Ранок добрий вас, дітки, вітає, день чудовий на гостину поспішає. Сердечка маленькі, велике добро запустіть і день новий з добра розпочніть. сімнадцятого лютого – день спонтанного прояву доброти. Доброта – це чутливе, дружнє ставлення до людей. В цей день доброти ви маєте право робити стільки добра, наскільки відкрито ваше серденько. Суть цього свята в тому, щоб навчитися бути добрими, чуйними і безкорисливими до інших людей та їх життєвих ситуацій. Залишатися добрим – це не слабкість, це велика сила, яка допомагає жити, залишатися людиною і зберегти в собі найкращі й потрібні якості характеру. Це міжнародне свято, метою якого є зміцнення дружби між народами, а також відродження в серцях людей найкращих і позитивних якостей душі. Доброта людину окриляє, дає їй мудрість і силу їй дає. Хто в сердечках своїх любов і добрість має, той і людиною у світі є. Тільки вчинками і добрими справами можна довести, що ти добра і чуйна людина. Поступіться місцем в транспорті, не будьте жадібними, нагодуйте кішок, собак, яких у військових час, на жаль, багато. Допоможіть рідним по дому, побудуйте пташкам годівничку та нагодуйте їх. Подаруйте іграшки та одежу нужденним. Давайте разом робити добрі справи, адже це наповнює наші серденька любов'ю та теплом.
Добро своїх сердечок даруйте, добрими вчинками усіх чаруйте, настрій кольоровий друзям створіть, сердечко доброти і миру у світ несіть.
У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх, дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.
Старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.